Привіт всім! Мене звати Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. Друзі, ви всі напевне знаєте, що найкращі міцні домашні напої ми можемо отримати при використанні дерев'яних бочок. В пріоритеті, як завжди, дубова бочка при витримці вин та інших міцних напоїв. Але я прихильник тієї теорії, що кожна деревина надає напою якісь свої смаки та аромати. Виходячи з цього, я в свій бочковий парк зробив доволі багато бочок із різних порід деревини. В сьогоднішньому ж відео я хочу поділитися з вами отриманими смаками і ароматами після витримки різних напоїв, скажу так, і черешневого самогону, і самогону з варення, і виноградної чачі, яка була залита у дерев'яні діжечки об'ємом десь 6-6,5 літрів і трималася там десь 4-4,5 місяці. Ось всі бочки, які я сьогодні буду зливати. Насамперед це дубова бочка, в якій залитий звичайний цукровий самогон. Далі в нас іде кленова бочка, в якій залитий самогон із черешні. Тут вишнева бочка, самогон з варення напополам із вишневим вином. І ось ще одна вишнева бочка, в якій залитий самогон з красної аличі. Тут у мене дві бочки з шовковиці, бочка з ясеню і, так скажем, бочка мікс, яка зроблена 50 на 50. 50% клепок дубових, 50% шовковичних. Там також залитий самогон з черешні. І мені дуже цікаво, що я отримаю на виході. Традиційно я розпочинаю дегустацію із дубової діжечки. І хочу вам нагадати, для того, щоб відкрити любу дерев'яну діжку, яка закоркована ось такою дерев'яною пробкою, нам потрібно будь-яким предметом, чи то металевим, чи то дерев'яним, просто постукати з одного, з іншого боку по дерев'яній пробці. Бачите, друзі? І після таких ударів пробка досить легко виходить з бочки. Після витримки в будь-якій дерев'яній діжці нам потрібно злити напій в яку-небудь скляну ємність і дати йому відпочити на протязі десь двох, може навіть трьох неділь. Напій відпочине від дерев'яної діжки, набуде повного окрасу, набуде своїх таких яскравих ароматів та смаків, і після цього його можна сміливо розливати по пляшкам і презентувати друзям або вживати самому. Як ви, мабуть, уже помітили, в жодній з моїх бочок немає зливного крану. Я вважаю, що зливний кран взагалі не потрібний.
При витримці напоїв у дерев'яних діжках існує велика ймовірність того, що кран може лопнути, може розсохнутися, почне підкапувати, може взагалі випасти, і напій розіллється по підлозі, і вам буде дуже шкода своєї праці, свого смачного напою, який по тій чи іншій причині вилився з дерев'яної діжки. Зливний пристрій у дерев'яній діжці буде раціональним тільки в тому випадку, коли ми використовуємо її для частування друзів, тобто ставимо на святковий стіл, відкриваємо дерев'яний кран і тоненькою цівочкою напій біжить до бокала, то тут тільки тоді його можна використовувати. Якщо ж нам потрібна бочечка на витримку, то я вважаю, що кран геть зовсім не потрібен. Як же ж злити напій із дерев'яної діжки? Якщо ж діжка доволі великого об'єму, то можна використовувати силіконові трубки і, скажімо так, смокнути, і напій буде перетікати в скляну чи в іншу якусь ємність. Коли ж бочка доволі невеличкого об'єму, і можна просто взяти в руки і, перевернувши, зовсім легко злити напій до скляної чи іншої ємності. Виливши дорогоцінні останні каплі дерев'яної діжки, я зазвичай на ємність, в яку я перелив напій, малярним скотчем наклеюю ось таку табличечку, на якій указую, що це за напій. В даному випадку це буде в нас цукровий самогон. Початкова міцність була 50 градусів і залитий він був 18.06.22 року. Тобто ці дані мені необхідні для того, щоб, зливши всі напої, не переплутати при вимірюванні спиртуозності і при дегустації, щоб не попутати, з якої бочки злити який той чи інший напій. Зливши напій з дерев'яної бочки, я відразу заповнюю її черговою партією міцного напою. Для того, щоб не втрачати дорогоцінний час, якого нам завжди бракує, і щоб бочка не стояла пустою. Після міцного напою невеличка діжечка може постояти пустою, ну, може 2-3 неділі, але не більше. І то щільно закрита, щоб пари, які там залишилися, у нас виступали в ролі дезінфектора. Якщо ж бочка буде стояти без напою доволі тривалий час, то її потрібно заповнити розчином піросульфіту калію і лимонної кислоти.
Заповнивши бочку, витираємо потьоки і обов'язково гарно забиваємо дерев'яний корок. Для цього я, як завжди, використовую ключ на 22. Все. Тепер можна цю дубову бочку опустити знов до погреба і забути про неї місяців на 4-5. Друзі, із усієї цієї партії бочок, яку я сьогодні буду зливати, мене найбільше цікавить напої, які витримувалися в бочці з вишні і в кленовій бочці. Якщо з дуба, ясеня, шовковиці я вже приблизно знаю, які будуть аромати, то ці бочки я зливаю вперше, і мені дуже цікаво, що ми отримали на виході. Так, кленова бочка. Доволі цікавий аромат. І бочка з вишні. Відразу відчувається вишня. Враховуючи, що тут залите вишневе варення і вишневе вино, самогон з цих інгредієнтів, то доволі приємний вишневий аромат. Такий трохи різкуватий, а відносно кленової бочки, то тут аромат доволі цікавий. Враховуючи, що тут залитий самогон із черешні, то трохи нагадує десь віддалено вишню, але з нотками такими якимись незрозумілими. Зараз зіллю ці напої, вони трошки відпочинуть, буквально півгодинки, годину, і я думаю, аромат розкриється. Друзі, я злив усі напої з дерев'яних бочок. Враховуючи те, що скляні бутлі зроблені із скла різного кольору, мені довелося перелити всі зразки ось в такі 6 однакових пляшок, які я використовую для бутилювання своїх міцних напоїв, і розставити їх у порядку зменшення забарвлення. Тобто перша пляшка – це саме темний напій, остання пляшка – це саме світлий напій. Зараз я продегустую аромати кожного напою і виміряю залишкову спиртуозність за допомогою ось такого напівпрофесійного спиртометра, який у нас розрахований на вимірювання від 20 градусів до 80 градусів. Зразок номер 1. Це черешневий самогон, який витримувався в бочці так званій мікс, яка зроблена напополам з дуба, напополам із шовковиці. Даний напій витримувався 4 місяці.
Друзі, аромат просто шикарний. Враховуючи, що це черешневий самогон, десь віддалено чути нотки черешні і досить цікаве поєднання дубової ванілі і карамелі від бочки шовковиці. Десь на самому там далекому місці є ще трошки барбарису. Дуже цікавий аромат, ну і дуже приємний. Зразок номер 2 – це самогон з варення. Початкова міцність 50 градусів. Залитий був у бочку з шовковиці і витримувався майже 5 місяців. 4 місяці і 3 неділі. Барбарис, карамель. Десь віддалено чути нотки ванілі, але дуже-дуже далеко. Навіть не барбарис, а таке, мов би, дюшес, напій дюшес. Оце такий аромат. Але на першому місці, як завжди, шовковиця дає карамель. Але набагато свіжіший. Аромат набагато свіжіший, враховуючи, що бочка залита вже третій раз, то тона карамелі десь трошки слабшають, але з'являються нові такі нотки дюшесу, барбарису. Дуже цікавий аромат, і на колір цей зразок на другому місці. Тобто забарвлення в нього трошки світліше, чим у самого першого зразка, який дійсно темний такий. Зразок номер 3. Це самогон з черешні, який був залитий в кленову бочку. Бочка заливалася мною вперше, і мені дуже цікаво, який аромат і смак отримав напій при витримці в такій бочці. Дуже цікавий аромат, скажу я вам. Такий незвичайний.
Враховуючи, що це самогон із черешні, то чути черешнею десь так віддалено. І ваніль, і таке, як карамелізований цукор. От і, знаєте, в дитинстві ми робили з цукру смоктульки, лідінці на російській мові. Так ось це такий аромат. Дуже приємний і зразу нагадує дитинство. Цей зразок знаходиться на третьому місці по забарвленню. Тобто кленова, як і ясенева бочка не дуже забарвлюють напій, але аромати придають доволі приємні. І я думаю, що друзі, які будуть частувати ці напої, будуть задоволені. Аромат починає розкриватися. З'являється десь віддалено нотки ванілі. Навіть не ваніль. Ну, щось до болі знайоме. Карамель. Карамелька із смоктульки, як з дитинства. Так. Четвертий зразок, друзі, це звичайний цукровий самогон, залитий в дубову бочку. Але враховуючи те, що бочка заливалася вже, мабуть, разів 5, забарвлення не таке темне, як зазвичай. Напій витримувався близько 5 місяців і мав початкову спиртуозність 50 градусів. Напій зовсім геть другий. Зазвичай бочка з дуба дає аромат ванілі, коньячні аромати. А тут лимонад. Так, друзі, лимонад. Свіжі такі квіткові тона і яскравий аромат лимонаду. Досить дивно. Знаєте, кожен раз, коли ми заливаємо дерев'яну бочку, причому бочка, яка зроблена з різних порід деревини, ми сподіваємося отримати ті аромати, які у нас вже були, але кожного разу бочки мене дивують. Ось дуб дав аромат лимонаду. Зелене яблучко з'являється. Дуже цікавий аромат, просто неперевершений. Я навіть не очікував, що дубова бочка може дати такий аромат. Варіант номер 5. Це самогон з варення навпіл з вишневим вином. Витримувався 5 місяців у вишневій бочці, мав початкову спиртуозність 50 градусів.
Друзі, квітковий аромат. Аромат полину. Мов би лежиш десь на лузі, і такий яскравий трав'яний квітковий аромат. Десь віддалено чути запахом деревини вишні, навіть не вишний. І такий квітковий яскравий аромат. Цікавий, цікавий аромат. Квітковий аромат з ледь відчутними такими нотками деревини вишні. І останній на сьогодні зразок. Самогон з варення, який був залитий в бочку з ясеня, витримувався близько 5 місяців, мав початкову спиртуозність 50 градусів. Ну, тут, як зазвичай, аромат дюшесу, квіткового чаю, трошки ванілі. Ну, це все бочка з ясеня. Кожного разу вона надає якісь нові нотки, дуже цікавий аромат, а забарвлення найсвітліше з усіх шести зразків. Це говорить про те, що ясенева бочка вже була залита, мабуть, третій чи четвертий раз, і взагалі ясень майже не фарбує напій. Тобто напій такий жовто-блідий, а аромат доволі цікавий. Друзі, ну і мені залишилось виміряти залишкову спиртуозність кожного із шести зразків. Для вимірювання спиртуозності я використовуватиму ось такий вимірювальний стакан, в який наливаю близько 100 грамів зразка номер 1. Нагадаю, що це в нас самогон з черешні, який витримувався в бочці так званій мікс. 50% дуба, 50% шовковиці. Початкова спиртуозність була на рівні 54 градуса. Ну, 52-54, тому що завжди є похибка на температуру. Залишкова міцність, друзі, даного напою 43 градуса. Так, записуємо показники на пляшці, що остаточна міцність 43 градуса. І зливаємо напій у пляшку.
Зразок номер 2. Це самогон з варення, який витримувався в бочці шовковиці. Залишкова спиртуозність десь 39,5-40 градусів. Зразок номер 3. Це самогон з черешні, який витримувався в кленовій бочці. В зразку номер 3 залишкова спиртуозність становить 44 градуса. Продовжуємо наші вимірювання. Беремо зразок номер 4. Це цукровий самогон, який витримувався в дубовій бочці. Друзі, рівно 40 градусів має домашній бренді, який витримувався в дубовій бочці. Зразок номер 5. Самогон з варення вишневого вина, який витримувався в бочці з вишні. Вишневий бренді має міцність залишкову 39 градусів. І останній на сьогодні зразок – це самогон з варення, який витримувався в бочці з ясеню. Останній зразок має залишкову спиртуозність десь 38,5-39 градусів. Друзі, зробивши виміри залишкової міцності даного алкоголю, можна зробити певні висновки. Для бочок об'ємом 5-7 літрів максимальний термін витримки становить 4-4,5 місяці. За цей період алкоголь втрачає близько 10 градусів міцності. При умові, що залитий був алкоголь 50 і вище градусів, на виході ми отримуємо алкоголь з міцністю десь 40-42 градуси, що для напоїв даного виду являється еталоном. Це при умові зберігання бочок у вологому темному приміщенні, тобто в погребі, коли у нас іде активний процес випаровування спирту, а об'єм майже не зменшується. При витримці даних напоїв об'єм в бочках майже не зменшився, ангели взяли, як то кажуть, градусом. Тобто майже у всіх зразках міцність зменшилася близько 10 градусів. Коли ж бочки у нас будуть знаходитися у сухому теплому приміщенні, процес буде відбуватися навпаки. Буде йти інтенсивне випаровування води, Міцність буде майже не змінюватися, а об'єм значно зменшиться. Але це чисто теорія. В мене зараз на витримці дві бочки з вишні, бочка з яблуні і туди я додам ще бочку з груші. Після витримки я обов'язково поділюся з вами отриманими ароматами та смаками, і ми з вами заміряємо кінцеву спиртуозність і об'єм напою. Друзі, ну а тепер мені залишилось розлити ці чудові напої по пляшкам, закоркувати, наклеїти етикетки і можна запрошувати друзів на дегустацію. Кому понравилося відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!